Діда, приїхали ми на нову пошту.
Та, зараз буду забирав свою губу.
Ох, подивився на твою губу.
Ай, десь треба того дідька припаркувати.
А от там в кінці стань десь, та й все.
Вот, а?
Вже бо дуже слизько.
Ну, нормально, а вот дідуля виїздить на бусі. Зараз ти ще припаркую.
О, зараз там всі припаркуєш, ладно, ти все.
Що, бо ще мав забрати ще коли тими вашими роз'їздами?
А потім треба буде поїхати ще мені до Львова забрати одну посилочку.
То стрий, то ж окрема плата.
Мені братва з Франції дещо підігнала, треба показати.
О, то тільки тобі.
Тільки мені, але я навіть не знаю, що там є, якщо чесно.
То чого я буду їхати, як то тільки тобі прийшло?
Ну то і що?
На автобус!
<laughs> Там 4 пачки?
Додому хотіли тут.
Дід, 4.
Стільки? То там що ти прислали?
Я не знаю.
Ейфелеву башню порізану болгаркою чи що?
Я не знаю, треба собі буде подивити. Коротше, давай, йди, біжи по ту губу, і зараз всі будемо дивити на неї.
Чекай, бо ти на бабки ще мої.
Що там є по бабках?
Та що то є по грошах, то не знаю.
Є то що там?
Що даю, зараз буду забрав. Дай Боже здоров'я.
Дай Боже, старенький, давай.
Боже, дай Боже.
<laughs>
<laughs>
Ти мусиш писатися.
Губа. Бампер.
Губа, губа, губа.
Зніми, та тебе ніхто не читає.
Льолік, йди.
Добре.
Зараз подивимо.
О, одна дівок.
О, є. А вон де, о, є.
О, зараз розпакуємо, подивимось.
А вон де, о. А я думаю, що це, що підійде.
Підійде?
Так.
<laughs>
Та, можна десь розпочати це? Ми натримайте себе.
Давай. Зараз подивимось, що це за губа.
Ну, це нам щось велика якась.
Тільки мене зараз знов тут не лишіть.
<laughs> А що, вже було таке?
Так.
Було. Ти так не базар, бо як поцарапаєш. Будеш ти получати.
Німого на конотоп відправиш.
На конотоп.
Ні, ми серйозно, ні?
А як же?
Ти не приїхали, не відправили.
Губа чорна. Чорна, але й треба малювати, бо не матова.
Так. Вроді все те саме. Вроді то саме назад. Тримай.
Я де знаю, я не розуміюсь в тому.
О, та. Вона.
Німей, ти одобряєш чи ні?
Та файна, файна губа, але то передня, дід.
Та, середна.
Задня, що не бачиш, вихлопну.
Задня, все, понял.
Що, а де тут, з якої тут сторони той, ну, вверх, вниз, де тут є?
Вихлопна? А от і під вихлопну вирізано.
Що, то нам має бути ну, так, типу, перевернуто, так?
Так. А ну йдемо попробуємо. Приміряємо.
Ну йдемо попробуємо.
Все, старий.
<laughs> Йдемо поміряємо.
А ну, діда, давай.
Те саме.
Та, все слово, та.
Що тоді?
Те саме.
Все. Чекіляля.
Елегантно.
Де німець скажи, що...
Щось помалювати треба буде і сам.
Що?
Де скажи, що я забрав?
Давай.
Де? Туди.
Там вже оплачено, йди скажи.
Та, там вже оплачено.
На касу, на касу скажи.
Що, дивись, тільки помалювати.
Лілько шукає передню губу. Я зараз буду дзвонити молодіж в свою страхову. Де ті гроші, які мають мені дати?
А бабки не віддають.
Де ті гроші? Чому затримка йде?
Я не розумію, що, чи треба мені ще в офіс зірвати, там порядки наробити. Комп'ютери на голові нагріджу, і на тім буде крапка.
Дід, я от думаю, ліпше тобі дати якісь там $100, ти то все сам порішаєш.
Старий виїзди мінімум 300. Та бо то чекай.
Вишибала?
Бо то чекай, добре, як я прийду їх там, я їх там словами зараз загружу, а як вони почнуть скакати, то вже треба приміняти руки.
Колектор, вважай.
А то вже відповідно Назаре його, то вже відповідно ціна виросте.
Угу. Інакша стаття.
Інакша стаття, інакша ціна, розумієш?
<laughs> Я поняв. Так що, молодіж, зараз їдемо ще забирати мою посилочку з Франції. Зараз покажу вам нашу ялиночку. Оп, але шеся не світить.
О, а в нас ще не світи, ще не та година.
Не та година, молодіж. Як ви вважаєте, повинна бути ялинка чи не повинна? Ну, я вважаю, що повинна, бо тому що скільки людей, стільки думав.
Так.
Кожен думає по-різному, але для дітей потрібно створити новорічний настрій та свято якесь, бо діти, крім тих вибухів, того всього нічого не бачать, не чують.
Атмосферу.
Тому я думаю, що варто, як би там не було. Вона не помішає нікому, ні?
Вона ніц такого не зробить, будь подарив.
Ну, я думаю, я правильно говорю, ні, діда?
А як же, 100%. Давай, кажи, де ставати.
Ну, я сам не знаю, дід, ну я сам не знаю, де то є.
Пацани.
Пацани мені з Франції продали презент, але де він, куди він приїхав, я не знаю.
Ну що?
Дід, як думаєш, що там є?
Чи я взагалі не можу уявити, що там таке може бути?
Я знаю тільки, що там 4 посилки.
Чотири пачки, чотири пачки. Я не знаю, що тут таке.
Так, плюс-мінус.
Може якась цього?
Вроді би щось там.
Є?
Там має бути щось трошки там.
То я ще всій машині лишаю.
То не ящик, там одна, походу, є.
То як то одна чи чотири?
Я взагалі не знаю, що то таке. І що то все мені, розумієш? Бо він каже, що тобі там щось передав.
Забираєш?
А що?
Ага.
Я кажу, скажи, що побачиш. От.
Ну то зараз що, то що ми гадали, думали? Зараз підемо ще подивимо.
Ну так, казали нам почекати до 5 години, молодіж, то мусимо чекати. Коротше, молодіж, зайшли ми, вроді би десь тут, а де то тут? Де та посилка?
Ти подзвонив до кінтів, каже, де куди ви відправляли ту посилку.
<laughs> Тут...
Прошу пана. А не знаєте, тут посилки десь передають? Ага, добре, добре, понял.
Ага, все.
Окей.
<laughs> Тихо, тихо, начальник. Помало, не ви, помало. Ти такий йде? Де та посилка має бути? В якусь квартиру приїхала та посилка.
Опа, 300 зразу.
Ого, дай Боже, дай Боже. Де ті посилки? Тут от?
Сказали за годину десь ще буде.
Треба ще чекати.
О, поняла.
Да.
І що робимо?
Самі дзвонили, казали, типу, на п'яту, але.
Перенесли на шосту, да?
Тут от, напевно, да? Коротше, кавалерочка, вертаємося назад. Бабка сказала п'ята прийти, ми прийшли п'ята, вона каже шоста вже. Бо ще бус не приїхав.
Так. Та, бабуля сказала, що шоста, можна по шостій прийти, вона тут до сьомої сидить.
Я поняв, ну все, йдемо. Дивись, ялиночка ще не світиться.
Але скоро включить.
Там Миколай ходить, ти знаєш?
Знаю, я хотів би підійти до нього.
Може тобі щось подарує?
Може би подарував щось якісь файне.
Там якраз дітям подарунки розносить.
<laughs> Я ще дитина, я чемний був.
Ти чемний був чи ні? Ну, то значить, мав би тобі дати теж подарунок якийсь.
Може дасть сьогодні.
<laughs> Ладно, йдемо, народу купа. Будемо чекати до шостої, ну а що зробиш? Молодіж, нашу Україну не зламати. Я то думаю, чи не світиться ялинка, бо світла нема. Всі на генераторах працюють. Хюндаївський, моцний генератор. Ще один генератор. Дивись. Ялиночка тут стоїть. Красота.
Всі зараз на генераторах працюють.
Ну. Вважай, вважай, не збивай людей, старий, не збивай. Я знаю, що ти маєш широкі плечі, але не збивай людей.
Нормально.
Тихо, тихо, раму включив. <laughs> Добре, що тут ніхто його не бачить, бо він в капюшоні. Та німець, акуратно, що тебе зараз хтось не збив.
Поставили би тут регулювальщика.
Ну бач, нема стільки їх. Йо, йдемо, коротше, до машини, Лілько там чекає. Бо там трошки так неправильно припаркували, ні? То треба так, щоб в машині хтось був один.
Ну, зараз як збий буде.
Так що йдемо і будемо сиділи, чекали до 6 години. Потім вам покажемо, що там є. Чи дурно ми чекали, чи ні. Молодіж, поки ми сиділи в машині, замітили одну бабульку, дивіться, яка макулатуру збирає. Ми вирішили її Миколая легенького зробити, ні?
Так, легенько дати, що мало може кого хліба купити, чи що.
Ну йдемо, йдемо, йдемо. Бабулю, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Ми зустріли були Миколая, і Миколай просив вам передати.
Ну дякую, дякую.
Нема за що.
Щастя, здоров'я вам.
Веселих свят!
Веселих вам свят.
І вам також. Дякую, щастя, здоров'я.
Ой, файно. І бабулька зустріла свого Миколая.
Ну, сі тішиться, якісь мандарини купить, цукерки.
Ну да.
Бо бачу, баба не п'юща.
Такі губи намальовані має.
Ну, от ще така ляля, чекай, ні, закрий двері. Чекай, то яка де би не було, щоб не було, треба мати при поряді лице мати, ні?
Ну, треба бути доглянутий, так?
А як же ж, та тут що, макулатуру як теж фішки здавав? То що?
Ну так.